В бойових умовах психіка піддається надмірним випробуванням, пов'язаним з постійним перебуванням у стані напруги та готовності до знищення противника. Навчання військовослужбовців прийомам саморегуляції власних психічних станів забезпечує більшу психічну стійкість воїнів і підвищує їх ефективність при виконанні бойових завдань. Психічна саморегуляція – система психологічних прийомів, які свідомо використовує людина для регуляції свого психічного стану, для корекції діяльності деяких внутрішніх органів, розвитку уваги, волі, загалом для найбільш повної реалізації потенційних можливостей. Більшість прийомів психічної саморегуляції викликають стан релаксації. Релаксація – особливий психічний стан людини, що протікає на фоні процесів гальмування у корі великих півкуль головного мозку і характеризується зниженою психофізіологічною активністю організму людини. Розглянемо такі види психологічної саморегуляції, як спеціальні комплекси фізичних вправ, нервово-м'язова релаксація, контроль дихання, інші вправи. Для того, щоб навчитись керувати своїм психофізичним станом, знімати напругу та відновлювати свій внутрішній баланс, доцільно виконувати комплекс вправ синхрогімнастики. Ці вправи можуть виконуватися як самостійно, так і в комплексі. Тривалість виконання кожної вправи має складати 1-3 хвилини. Перша вправа – автоколивання. Вихідне положення. Поставте ноги на ширину плечей. Руки вільно опущені вздовж тулуба, дивитися прямо перед собою, можна закрити очі. Почергово, змінюючи вагу тіла з п'ятки на носок, робимо коливання всім тілом. Швидкість та амплітуда коливання вибираються самостійно, так, щоб отримувати максимальне задоволення від руху. Зосередьте увагу на внутрішніх відчуттях. Ускладнюємо цю вправу, додаючи до автоколивання повороти та оберти головою. Швидкість та амплітуда поворотів та обертів головою вибирається самостійно, так, щоб отримувати максимальне задоволення від руху. Зосередьте увагу на внутрішніх відчуттях.
Вправа хльост руками. Вихідне положення, як в першій вправі. Здійснюємо одночасний перехресний хльост руками правою рукою по лівому плечу, а лівою рукою по правому. Цими рухами досягається ефект розвантаження шийно-грудного відділу хребта. Руки розслаблені як мотузки, частота хльосту має синхронізуватися з силою напруги. Зосередьте увагу на внутрішніх відчуттях. Вправа крутіння. Вихідне положення, як в першій вправі. Не відриваючи ніг від поверхні, здійснюємо повороти тулуба вправо-вліво. Руки розслаблені як мотузки, при повороті здійснюють хльост нижньої частини спини. Такі рухи дозволяють зняти напругу та бути в позитивному настрої. Швидкість та амплітуда поворотів вибираються самостійно, так, щоб отримувати максимальне задоволення від руху. Зосередьте увагу на внутрішніх відчуттях. Вправа прогинання. Вихідне положення, як в першій вправі. Прогинаємося в спині назад, при цьому руки розслаблені як мотузки. Прес напружений, здійснюємо повороти голови вправо-вліво. Після цього загинаємо тулуб вперед, розслабляємо прес і намагаємося доторкнутися руками підлоги. Не докладайте зусиль, намагайтесь бути розслабленим. Зосередьте увагу на внутрішніх відчуттях. Вправа лижник. Вихідне положення, ноги на ширині плечей і зігнуті в колінах, корпус поданий вперед, руки знаходяться вздовж тулуба і зігнуті в ліктях. Імітується положення лижника, який спускається з гори. Здійснюється рух руками, як при відштовхуванні лижними паличками. Збирайте весь негатив та переживання у верхній передній точці положення рук та різко викидайте його назад при відштовхуванні. Такі рухи дозволяють врівноважити психофізіологічний стан, швидко звільняють від метушні і хаотичних думок, дозволяють сконцентруватися. Вправа легкий танок. Вихідне положення, ноги разом, руки вздовж тулуба. На рахунок 1 зробити крок правою ногою вперед, 2. Замах лівою ногою вправо, тягнемо носок та одночасно повертаємо корпус вліво з махом руками вліво. 3. Крок лівою ногою назад у вихідне положення. Повторюємо рухи, змінюючи ноги. Швидкість та амплітуда рухів вибирається самостійно, так, щоб отримувати максимальне задоволення від руху. Зосередьте увагу на внутрішніх відчуттях. Метод запропонований чиказьким лікарем Едмундом Джекобсоном. Нервово-м'язова релаксація спрямована на формування навичок розпізнавання напруження в м'язах та довільного розслаблення цих м'язових груп, що викликає стан релаксації. Вправа починається з напруження м'язів рук. Необхідно одночасно стиснути обидва кулаки, поступово збільшуючи напруження до максимального. Після отримання максимального напруження повністю розслабляємо м'язи та зосереджуємо увагу за змінами тілесних відчуттів у руках. Якщо ще відчуваємо напругу у м'язах, вправу доцільно повторити, щоб досягти повного розслаблення.
Продовжуємо вправу напруженням верхнього плечового поясу. Для напруження м'язів згинаємо руки у ліктях і зводимо лопатки, поступово збільшуємо напругу. Після отримання максимального напруження повністю розслабляємо м'язи та зосереджуємо увагу за змінами тілесних відчуттів у верхньому плечовому поясі. Для досягнення максимального розслаблення повторюємо вправу. Перейдімо до обличчя. Для максимального напруження посміхніться настільки широко, наскільки це можливо, поступово збільшуючи напругу. Після отримання максимального напруження повністю розслабляємо м'язи та зосереджуємо увагу за змінами тілесних відчуттів обличчя. Повторюємо вправу з іншими групами м'язів обличчя, наприклад, максимально високо піднімаючи брови. Продовжуємо вправу напруженням спини та живота. Для цього вигибаємо спину, руки загинаємо у ліктях та притискаємо до грудей. Намагаємося зібратися в клубок, поступово напружуючи м'язи живота. Після отримання максимального напруження повністю розслабляємо м'язи та зосереджуємо увагу за змінами тілесних відчуттів. Завершуємо вправу напруженням м'язів ніг. Для цього встаємо навшпиньки. Піднімаємо п'яти як можна вище. Після отримання максимального напруження повністю розслабляємо м'язи та зосереджуємо увагу на зміні тілесних відчуттів. Для повного розслаблення повторюємо вправу з іншими групами м'язів ніг. Наприклад, залишаємо п'яти на підлозі, а пальці ніг піднімаємо якомога вище. Контроль дихання. Самим простим способом саморегуляції є використання власного дихання для впливу на тонус м'язів і емоційні центри мозку. Дихальні вправи можна виконувати в будь-якому положенні. Обов'язково лише одна умова – хребет повинен перебувати в строго вертикальному або горизонтальному положенні. Дихання по квадрату. Далі проводиться 4 етапи єдиного циклу дихання, який супроводжується внутрішнім рахунком для полегшення навчання. На рахунок 1, 2, 3, 4 здійснюється повільний вдих, при цьому живіт випинається вперед, м'язи живота розслаблені, а грудна клітка нерухома. На наступні 4 рахунки 1, 2, 3, 4 проводиться затримка дихання і плавний видих на 4 рахунки 1, 2, 3, 4, що супроводжується підтягуванням м'язів живота до хребта. Перед наступним вдихом знову слідує пауза на 1, 2, 3, 4. Повторюємо декілька разів до нормалізації емоційного стану. По закінченню повільно проговорюємо «розслабився» і посміхнувся.
Розслабився, посміхнувся.
Вправа обтруситися. Техніка проста в освоєнні, ефективна для швидкого скидання як психоемоційного, так і м'язового напруження. Встаньте, закрийте очі, сильно напружте м'язи рук і ніг. А тепер, рахуючи про себе до трьох, швидко-швидко потрясіться усім тілом. Скиньте напругу, потягніться, розслабте м'язи рук і ніг.
Методи відволікання. Під час переживання негативних емоційних реакцій не можна концентрувати увагу на них. Цим ви тільки посилюєте їх та загострюєте негативні стани. Є декілька методів, які допомагають відвернути увагу від гострих негативних переживань. Пропонується використовувати такі методи, як метод гумової стрічки та вправа на рахунок. Спробуйте кожен з них і оберіть той, що підходить вам якнайкраще. Метод гумової стрічки. Носіть на зап'ясті гумову стрічку. Відчувши наближення нападу гострого емоційного переживання, відтягніть її і хай вона з достатньою силою клацне вас по руці. Різке болісне відчуття відверне увагу від підступаючих симптомів і дасть час застосовувати інші методи для контролю страху. Вправа на рахунок. Починаємо рахувати від 100 до 0, віднімаючи по 7, наприклад, 100, 93, 86 і так далі.
4. Раз, два, три, чотири.
Отже, володіння навичками саморегуляції дозволяє військовослужбовцям контролювати власний психічний стан у екстремальних умовах, коригувати емоційні реакції, бути активним і ефективним у виконанні бойових завдань.